Я только что записал видео, но я забыл включить э, программу для записи экрана. Всем привет, с вами снова, снова я, Котяра, и это перезапуск канала, как вы, как вы уже, в принципе, все поняли, потому что я это уже говорил, да. Хотя по названию это и так понятно. Но мне кажется, надо немного перезаписать это все. Бум, хадиш, всім привіт, з вами знову я, Аскет, і я чого вирішив перезапустити цей канал, у мене там було The End, останнє відео на каналі. То була, скажімо так, закінчена попередня ера, зараз у нас нова ера. А, в принципі, чого я казав, повернемось до джерел, тому що а, я почав цей канал з села, я закінчу селом. Хто ще пам'ятає Окота? У-у-у. Прямо, прям взагалі. Тому якби, да, м, повернемось до села, буду знімати тут. Не знаю, що з цього вийде, думаю, щось хороше, хоча я не впевнений, це все-таки ж е, за ну таке, знаю, знаєте. От. Я не знаю, чому, просто мені різко захотілося зняти село, знімати і побачити взагалі, зайде воно, не зайде, як зайде саме в, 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 в україномовному контексті, да. От. Ну і ось така ось, коротше, справа. Не знаю, як взагалі що буде. Але я трішки вирішив порозважатись, повернутись до початку своєї діяльності на YouTube. Хоча, якби я поновився це на самий початок, я б тоді знімав слаймів і всякі уро- уро- уродські відео з реального життя, які нікому не цікаві. Ну, саме потім до цього прийдемо. Ну, а зараз е, бажаю вам, мабуть, чекати наступного відео. Коли воно вийде, я не знаю, можливо, я, я навіть переназвусь, не буду ні Котяру, ні Аскетом, але це все питання відносне, типу, коли воно буде, як, я, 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 я не знаю. Поки що, коротше, можете перейти за посиланням в, в описі на мій основ, основний канал Аскетлішер. От, ну і, коротше, такі справи, чекайте на те відео, коли вони будуть, я не, я, я, я не знаю. Ну, думаю, скоро. Бо я хочу скоро почати, почати вже знімати. І ось такі справи, тому якби чекайте, думаю, скоро все буде, але знову ж таки не знаю на, наскільки, чи воно взагалі буде. Ось такі, коротше, справи, на цьому я не буду сильно затягувати відео, такий ось у нас маленький перезапуск стався. Дякую всім за перегляд, всім успіхів.